Так, другу добу у нас іде дощ. Ще й на завтра обіцяють. З такою погодою помідорам може бути хана. Не побризкаєш, бо дощ. Нічого. Закінчиться дощик і подивимося, що тут з ними сталося. Гримить, гроза там. Да. А втятка задоволені, що дощик іде, є де їм покупатися. От. А нас цей дощик уже дістав. Ну нічого. Маємо те, що маємо. Всіх вітаю. Слава Україні! У нас іде дощ. Вже вечір. Вирішив пройти на фазенду. Я там не був вже більше десяти днів, мабуть. Побачимо, що там да як. Взяв собачку. Нехай прогуляється. Тут у нас соняшки вже відцвілись. Так, покажу. Ну, тут по краєчку ще цвітуть, але вже все. Зараз сходимо, подивимося, що там у нас як росте. Дружок! О, вилетів пес. Що тут у нас? Просо. Таке доволі непогане, можна сказати, по шию. Ну, щось буде, якщо не поляже, дощом не придаве, щоб не погнило. Буду якесь і просо. Скошу і вдома птичка домашня поїсть. Кукурудза стоїть, вроді не полягла, а просто місцями, бачите, виложила. Ну, нічого, це не таке. Що ти, пес? Так.
Ой, підійду потім до кукурудзи. Тоже трошки дощі, вітри положила. Гарбуз. Що тут у нас з гарбузом? Так. Сплошняком затягнула. Все, все, все. Гарбуз. Не знаю, як він, що з ним далі робити. Така погода в нас в цьому році. О, я далеко йти не буду, щоб подивитися, бо я в такій обувці, в літній. Воно хоч і дощ, але у нас доволі тепло. Не хотів чоботи резинові обувати. Але ось бачу, ось такий гарбузик є. Це перший раз таки сажу, не знаю, це український багатоплідний чи ні. Хто може зна, сіяв, схожий він на багатоплідний. От, ну тут близько не видно такого. Не хочу влазити. А ось отакий гарбузик лежить. Це поменший. Так, ну ладно, зайдемо ще з тої сторони, там ще може щось з краю побачимо. А, та є. Є гарбузики, ось. І ось гарбузик. О, так доволі таки, я думаю, непогано позав'язувались. От. І ось лежить. Виліз. Тож, гарбузи є. Треба щось підготувати, щоб повибирати з них насіння да посушити. Так, трошки положили ще. Просо виложила. Ну, непогано таке. Китички. Так. Що тут? Є гарбузики. Тут гарбузик хороший. І тут лежить. Ну, теплий дощики для них, це, мабуть, мабуть, ще непогано. Тут ще такий дебелий. От. А от там під деревами гарбузик зовсім поганий, не хочу зараз йти. Ну, погано видно на цьому телефоні, камера слабенька. Тож вибачаюсь за якість. Так, ось, ось який велетень, я б сказав. О, гарбузяка. Прям, якщо з ладошкою зрівняти з долонею.
Так, ну гарбузик буде, це вже добре. Бур'ян поліз, я тут викашував, але тут вже заросло. Яблунька осипалась, коли ми взяли цей город, то цих яблуньок навіть не бачили, що вони тут є, наскільки тут усе було заросше. Тут одна, там друга, ну яблучки такі поганенькі, але все одно ми вирішили її залишити. Нехай поки постоїть. Так, перчик у нас щось попадало, щось стоїть. Ну, перчинки висять. Така бур'янина здорова вилізла. Так. Ну, є перчинки. От. Позавалювали вітром, дощем. Бачите, стрючки такі гарні. Тож будемо робити аджику. Ми таке любимо. З гіркого перцю. Так, ось сюди ще ніяк не дойде черга, хочу зробити столик. Невеличкий такий, теж з таких підножного матеріалу, так сказати. Так, кукурудза наша стоїть. Качанчики є. Навіть де є по два качанчика. Для качанчиків ще є час, щоб вони підросли. От. Зараз я вийду сюди. Подивимось, що тут у нас. Вже жовтіють. Якщо зварити, вже можна. Ну, а ось витягую руку. Долоня не достає до краю, там іще до краю. Ого. Так. Підемо ще до гарбуза. Дров треба ще приїхати. Напиляти. Так, ладно. От, є гарбузики. Ось сховався. То я тижнів два приходив, так такі манюньки були. А зараз уже попідростали. Затягувало все. Отаке я тоді саме більше бачив. Зараз вже гарне. Так, ну, невеличкий обход зробили, дощик у нас моросить. Обіцяю, що завтра, це вже другу добу іде. Шкода, звичайно, якщо пропадуть помідори, їх треба б зараз підтримати, побризкати, але, але йде дощ.
Там маленький, а тут ось якийсь. Що це за семенина попалася, таке як і гарбуз не гарбуз, як кабачок. Хто знає, може, там не чисте зерно було, щось примісі повели. Подивимось. Так, ну добре. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.